Як зробити такий метеорит? Я ось таку врізав на три куска. Зараз попробую оцей центральний, ось о, телефон фокусується. Попробую цей центральний шліфанути і зробити з нього прикольний диск. По ідеї має блистіти як зеркало. Так, немає як болгарку зафіксувати. Тут цей редуктор повертається, але мені зараз ліньки то все діло крутити. Отак, що буду просто ставити на стіл і пробувати шліфувати. О. О, пилюки, чекай, де це стати? Та весь в пилюці буду. Як пилюка йде. О. І болгарка кудись тікає. Так. Тут що має бути? Має вишліфуватись, що ніяких оцих ганчів не має бути. Трохи звідти, трохи звідти. Щось та й вийде. О, практично. А ще трохи лишилось. Я вам скажу, ця черепаха. Ця черепаха непогано гризе. Чекай, десь в мене тут візитка була. О, якщо треба. Ось отут. Я ще відмічу їх. Магазин Tandem Shop. Це вони прислали мені ці черепахи. Так що досить непогано. Одна сторона практично все. Зараз переходжу на другу сторону. Наверно, знову буде довгий відос. О, зараз чекайте, зараз, народ, піду води принесу, бо весь в пилюці, буду трохи мочити його. Приволочив відро води, буду трохи мочити, щоб менше пилюки йшло, бо вже горло дере. Так, попробуємо. Попробуємо з водичкою. О, що таке? О, аж виключилась болгарка. Не йде пилюка якось непривично, не видно, чи воно шліфує, чи не шліфує. О, наверно, висохло, бо пилюка йде. Так, ну бач, ще, звісно, такі ганчі є. Видно. Треба шліфувати, щоб ніяких цих не було. Ніяких полосок. Так, як це його взяти? Може, межи ноги тако взяти цю болгарку?
Вібрірує. О, почти. Почти відшліфувало. Ще трохи лишилося, бачите? О, пісня. Ще б, звісно, було добре його підрівняти, але це вже перебор буде. Ще тут, о, бачите, трохи полосочка. Все, я думаю, харе. Ой. Так, зараз ми її показую, що вийшло. Це після першого кроку. Тут всього 4 кроки є. Так, такого. Після першого кроку отакий ой воно вигляд має. Можна ще було б по кругу, але не буду. Все, тепер наступний другий крок. Ей, всі руки, і руки, і шорти, і все замастив. Так, не знаю. О! Фу. Ой! Так, це ми потім витріпаємо. Ого. Так, тепер переходимо до другого кроку. Де той другий крок? Третій, другий крок. Так, тепер шліфуємо другим кроком. Так. Все, нормально. Мочимо і другий крок робимо. Пальці не повідшліфовувати, головне. Бо я пальці свої люблю. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, я, чекай. Техніка безпеки, звісно, наше все. Потім після таких шліфовок телефон не хоче на відпечатки реагувати. О, нормально, нормально. Ну все, я думаю, наверное, другий крок теж все.
Так, вже воно таке о, красивеньке. Воно реально вже прикольне. Це другий крок. Ну, це вода блищить. В ідеалі воно має взагалі все блищати. Так, дивіться, якої воно фактури. Так. Другий крок зробили. Фу. Переходимо до третій крок. Де той третій? Третій крок. Третій крок. Третій крок. І врубаємо. Так, водичкою беремо. Може, я щось неправильно роблю, не знаю. Прикольно виходить, я вам скажу. Так, ця сторона, мабуть, нормас. Бачите, як блищить вже, і це воно не мочене. Без води. Але якщо воду нацейкувати, воду мочити, то воно трохи остужується, бо дуже нагрівається і в пальці пече. Нормас. Нормас. Я думаю, третій крок можна вважати пройденим. Так, нормас. Нормас. Так, третій крок пройдений. Може, не багато, але харе. Хватить мені того третього крока. Четвертий. Після четвертого, там, в принципі, написано, що шліфувати вже пастою, але я ще хочу бахнути тисячною і трьохтисячною. Так, мочимо. Так. Ого, вже похоже на зеркальце. Дай ще трохи. Ой. Так. Ну, ну, о, красота! І цю сторону. Ну, ця сторона якась навіть прикольніша.
Ось такий вже вигляд має. Ну і зараз ще попробуємо. Ого, капець він нагрівся, хай постоїть там в воді. Зараз ставлю цю. Четвертий крок. Все. Тепер ось у мене є такі вого. Тисячна і трьохтисячна. Може, четвертий крок це і є тисячна, не знаю. Але хочу я ще цивою пошурувати, попробувати, як воно буде. У мене там паста і войлок є, але то таке. Пасту я все вспію пошурувати. Хочу тисячною попробувати. Так. Це тисячною. Щось я великої різниці після тисячної не побачив. Може, навіть той четвертий крок то і лучше. Ага, капець нагрівається. Раніше він так не нагрівався. Так. Ну, великої різниці, чесно, я не бачу. Так, великої різниці не бачу, ну, напевно, вона є. Так, тисячна і останнє трьохтисячна. Ставлю. Після трьохтисячної вже буду войлоком шурувати. Так. Останнє. Знову якийсь довгелецький відос. Ну нічого. Так, трьохтисячна. Щось немає ідеального зеркального блеску. А що так? Ну так його. Так, і давай цю сторону. Ай, гаряче капець.
Так, отаке воно має вигляд. У мене вже телефон сідає, от карамба. Так, зараз витру. Не знаю, чи я вже войлоком буду його шурувати. Зараз витру, футболку покажу. Ой, так. Показую, що я нашліфував. Отаке ого нашліфував. Ця сторона. Отак оця сторона. Ну, таке воно досить інтересне, непогане. Може, зараз ще попробую войлоком. Так, кому ще не надоїло, дивіться, зараз ще войлоком буду. Так, тепер що, де той войлок? Чіпляємо войлок. Войлок. Якась ось. Фу! Алмазна паста ще в мене є. Попробуємо. Тільки я не знаю, чи цю пасту треба мочити, чи не треба. Такого. Пахне якимось мороженком. Так. Пробуємо войлоком. А, вона класно шліфує, диви. Ай, йо, капець гаряче. Ей, йо. Впало до собаки. Так, яку я цю сторону не дошліфував ще. Все, ну більше, мабуть, нічого не буду шліфувати, вони вже пальці печуть. Отако виглядає ця сторона. Одна сторона, і отак виглядає. Зараз витру. І так виглядає друга сторона. О. А ну, фокусуйся. Отак виглядає друга сторона. Зараз покажу. А яке було? Було отаке вого. Таке було, таке нашліфувалося. Ну все. Якщо сюди хтось додивився, поздоровляю.
О, все. Пишіть, що ще шліфанути. Там якийсь граніт зелений у мене є. В общем, якщо цікаво, щоб шліфанув, попробував граніт так само шліфувати. Якийсь там в мене є чорний, зелений десь понабирав на сувеніри. Пишіть слово граніт, шліфану ще граніт. Подивимося, чи можна його заполірувати в зеркало.